Так, друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. Хто долучився, напишіть, будь ласка, мене чути. Прямий ефір, щоб розуміти. Всі, хто в чаті зараз, напишіть, будь ласка, друзі, як мене чути, чи є звук. Так, друзі, долучаємось до прямого ефіру. Чудово чути, дуже приємно. Дякую, що долучаєтесь, друзі, до прямого ефіру. Сьогодні будемо говорити, продовжувати, точніше говорити про законопроект 10449. Усі, хто долучається, одразу тисніть палець догори. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, щоб знати свої права, знати те, що відбувається, як то кажуть, на юридичному фронті на сьогоднішній день. Усім добрий вечір. Розповсюджуйте відповідний матеріал. Так, усім привіт, привіт, дякую, що долучаєтесь. Дякую, дякую, всім привіт. Да, дуже важлива тема, тому що сьогодні, друзі, останній день подачі правок по даному законопроекту. Тому будемо сьогодні про це говорити і ще про дуже цікаві моменти, які зараз вже починають з'являтися. Про що саме? Так, усім привіт, все, тоді починаємо. Бізнес просить парламент не паралізовувати економіку країни новим мобілізаційним законодавством. Те, про що я казав, друзі, в попередніх своїх прямих ефірах. Я розумію, і всі чітко розуміють вже, я не знаю, напевно, всі це зрозуміли, що чітко необхідний в тому числі і баланс між військовим фронтом та економікою. У тому числі про дані тези йдеться в заяві Європейської бізнес-асоціації. Влада знову розглядає варіанти економічного бронювання і пояснює, для чого це потрібно, і в даному законопроекті, можливо, з'являться і такі моменти. Наразі в Україні можуть мобілізувати приблизно 4,5 мільйона, якщо так порахувати, приблизна кількість, якщо про всіх військовозобов'язаних говорити. Заступник глави Офісу президента Ростислав Шурма заявив, що в тилу повинно бути 4-5 осіб, які мають працювати на одного мобілізованого. Мені здається, трошки занижена цифра, оскільки повинно бути більше таких людей, щоб забезпечувати відповідно одного, хто перебуває на фронті. І таким чином вони проводять цифри, щоб мобілізувати 500 осіб, про які раніше зазначав президент, потрібно бронювати приблизно 2 мільйона осіб. Також зазначають, що питання фінансів, воно не менш складне, ніж питання справедливості. О, розумієте, виникає дуже цікавий момент. Далі будемо про це говорити. Якщо мобілізувати додаткові сотні тисяч людей і не мати ресурсів на амуніцію, зброю, зарплату, це не вирішить відповідної проблеми. А навпаки, ми всі це розуміємо, це загострить проблематику. Як зазначив, в свою чергу, один із народних депутатів, сьогодні я це побачив, про те, що і бізнесу, і суспільству треба дати правильний, справедливий і зрозумілий механізм, як гарантувати свою роботу, щоб ми не мобілізували лише тих, хто реально працює в білу, і тому їх не видно, а щоб усі зрозуміли, що зараз такий час, зазначає один з народних депутатів. Або ти працюєш на бюджет і так утримуєш армію, або ти йдеш у військо. Третього не дано, тому я так і назвав свій сьогоднішній випуск. Вони зазначають про те, що зараз є певна калькуляція того, скільки коштує навчання, озброєння, грошове забезпечення. Якщо брати середню суму витрат, то це приблизно десь 80 тисяч гривень на одного бійця на місяць. Тому вони про це почали говорити. Що цікаво, на Банковій схильні організувати відповідний процес. І дійсно це вже є офіційно, і вони зазначають про те, що спираються на суму реально отриманої заробітної плати. І знову ж таки підводять під ці цифри. Нижня межа, вони зазначають, яка дозволить претендувати на економічне бронювання, буде 30-35 тисяч гривень на місяць. За такої зарплати податкові відрахування, ми порахували, буде становити приблизно 18 тисяч гривень, до 18. В свою чергу, група народного депутата Наталухи розробляє інший відповідний проєкт. І він, в свою чергу, базується, друзі, на такому спеціальному нібито квазіподатку. Ну, якщо говорити простими словами, то це буде такий собі військовий збір. Тобто, якщо роботодавець хоче подати свого працівника на економічну бронь, він має гарантувати, що щомісяця буде приблизно 20 тисяч, 18-20 тисяч гривень сплачувати до бюджету. Ну, це взагалі, мені здається, нереально. Що ви думаєте, напишіть коментарі під цим відео. Щоб зрозуміти, як така пропозиція має функціонувати на практиці, в ініціативній групі взялися робити розрахунки і дійшли висновку, що є відповідна кількість чоловіків, це приблизно там 11 мільйонів, віком від 25 до 60 років, а рахували по податковому номеру. Далі відрахували певну групу людей, яка знаходиться вже за межами території України, яка має інвалідність або інші випадки відстрочки від призову, яка залишилась на тимчасово окупованих територіях. Ось, друзі, рахуйте, скільки залишається таких людей. Чому в законодавстві у мене виникає питання, всі обговорюють даний законопроект, наскільки він неконституційний, наскільки він обмежує права. Однак виникає дуже таке серйозне питання, а чому в даному законопроекті жодного слова про посилення кримінальної відповідальності за розкрадання того, що йде на озброєння, на забезпечення армії. Жодного слова про розкрадання гуманітарної допомоги і відповідальності за це, про корупцію, про збагачення, про максимальне посилення відповідальності державних службовців за такі категорії злочинів. Хоч одну правку відповідного характеру було подано? Ні. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Ну, вони зараз подають багато правок. Ми будемо сьогодні говорити, яка там кількість вже назбиралася. Якщо коротко, виходить, що одні будуть працювати, а інші будуть вимушені воювати. Стосовно ФОПів, бачу ваш коментар, далі буду про це говорити. А по факту знову постає дуже серйозна загроза, що суспільство дійсно може вибухнути лозунгом «Чому війна для бідних?» Ну, з урахуванням тих калькуляцій, про які зазначають народні депутати. Водночас, з іншого боку, таке рішення може дати певний старт стабільному надходженню коштів для утримання армії. Може, стабільний старт повинен давати певні відповідальності тих, хто краде, продовжує красти і не несе тієї відповідальності, яка передбачена чинним на сьогоднішній день. Хоча її потрібно дійсно змінити і посилити. Не зовсім зрозуміло, чого взагалі чекали. Все це повинно було робитися раніше. Дедлайни подачі правок, друзі, до проголосованого в першому читанні законопроекту про мобілізацію дійсно спливають 21 лютого. Станом на сьогодні, наскільки мені відомо, до даного законопроекту про мобілізацію народними депутатами вже було подано більше 2000 правок. Нагадаю усім, що всі ці правки перед другим читанням вони повинні бути розглянуті комітетом. Розумієте, скільки часу? Часу насправді небагато, кількість велика, суттєвих змін багато. І таким чином, за оптимістичним прогнозом, новий закон у разі ухвалення Радою та підпису президентом, він може набрати чинності приблизно в кінці квітня. В свою чергу, друге читання прогнозується на початок березня. Стосовно техніки, те, що я зазначав раніше, друзі, варіант законопроекту сьогоднішній 10449 передбачає, що Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів повинна буде надати до ТЦК інформацію про зареєстровані трактори, сільськогосподарську техніку, будівельні машини, які можуть знадобитися силам оборони або Збройним силам України. І ці транспортні засоби, я нагадаю, вони будуть заборонені в переміщенні між областями та за кордон. Також заборона буде поширена і на передання прав власності, тобто оренда та надання транспорту як застави перед банком взагалі буде заборонена. Мені стало цікаво, хтось подавав взагалі якусь правку стосовно цих моментів. Так. Зазначають, заборона просто паралізує. Так, Збройним силам потрібна техніка, але великі господарства і так допомагають. Питання до форми, як це прописати, зазначають народні депутати. Як відомо, майже всі фракції у Верховній Раді на сьогоднішній день висловлюються проти цього розділу. Нині у парламенті дійсно шукають формулювання, яке б задовольнило і військових, і будівельних, та аграрсектор. Тобто ще нема взагалі вирішення цього моменту. Однак, коли прописувався відповідний законопроект в тому форматі, в якому він є, ті, хто це робили, вони розуміли, що буде відповідна критика, і повинні були якось продумати цей аспект стосовно альтернативності. Його нема. В свою чергу, член комітету з питань правової політики Ігор Фріс повідомив, що правки щодо мобілізаційної техніки вже дійсно подані. Що цікаво, я починаю шукати. Правку щодо заборони укладати договори про оренду та найм транспортних засобів. Будемо намагатися виключити цю норму. Якщо на засіданні комітету правки не приймуть, їх буде ставити на голосування в пленарному засіданні. А якщо це буде в пленарному засіданні, я все розумію і знаю, як це відбувається. Ми вже проходили не один законопроект, в тому числі 2695, посилення відповідальності і посилення певних прав працівникам поліції. Ми це знаємо і бачили, як воно взагалі відбувається. Стосовно ФОПів. Да, дійсно, в Україні під час воєнного стану почав діяти новий порядок організації ведення військового обліку, це постанова 1487. До речі, друзі, кому потрібна така нормативна правова база, ви можете завжди перейти в наш АДШоп і придбати всю цю необхідну літературу, яка в нас є в наявності для себе, щоб мати її під рукою. І дійсно, цей порядок передбачає, як ведеться певний військовий облік. В свою чергу, заступник голови Мінцифри пояснив про те, що бронювання не буде поширюватися на ФОПів. Ось так. Далі рухаємось. Аспіранти. Аспірантам можуть зберегти дійсно право на відстрочку. Однак шляхом чого? Подачі відповідних правок. І народна депутатка, одна із Юлія Грішина, зазначила, що ухвалений у першому читанні законопроект дійсно містить норму, що обмежує право аспірантів і аспірантів-контрактників <clears throat> на відстрочку від мобілізації.
Я неодноразово звертав увагу, що це дійсно суперечить статтям 24, 64 Конституції, але і також закону України про вищу освіту статті 4. Ми про це говорили. І ось одна із народних депутатів каже, що дійсно подана правка про виключення із законопроекту цієї норми до другого читання. Потенціал наших аспірантів має цінуватися однаково, незалежно від форми фінансування їхнього навчання. Так ось виникає дуже багато цікавих моментів, друзі, стосовно тих правок, які є, які з них дійсно необхідні, чи взагалі доцільність прийняття такого законопроекту буде сприяти досягненню цілей. Оскільки, як я вже неодноразово зазначав, в кожному законопроекті є пояснювальна записка, яка визначає цілі, які повинен досягати певний законопроект. Однією з головних цілей, ми розуміли, є те, що буде демобілізація. Однак із практичної вже <clears throat> суті і тексту законопроекту ми бачимо, що це буде неможливо. Як механізм, по-перше, він нереалізуємий, по-друге, він складний, по-третє, незрозуміло, дійсно він буде чи буде він працювати. Ось і все. Да, дякую, друзі, що ви долучаєтесь до ефіру. Протисніть, будь ласка, палець догори, щоб якомога більше людей бачило. Не забувайте про те, що ви завжди можете долучитися і отримати юридичну допомогу у разі того, якщо вас зупинили на дорогах України і незаконно діють працівники поліції, якщо ваші права порушують представники ТЦК і діють незаконно, долучайтеся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. В описі під цим відео посилання, деталі вступу, друзі. Тим паче, вчора до нас вже доєднався 10-тисячний учасник клубу. Ми стрімко розвиваємось, підтримуємо наших учасників завжди кожен один за одного в рамках юридичного чинного законодавства України. Ось такі реалії ми бачимо на сьогоднішній день, друзі. Багато, дуже багато фундаментальних, необхідних моментів, розумієте, на які треба звернути увагу і приділяти максимальну кількість часу, щоб дуже грамотно, юридично, законно прописати певний законопроект. І всі це вже розуміють. І часу декілька днів на таку велику кількість правок буде просто недостатньо. І, в принципі, я вже розумію, що буде відбуватися на другому читанні у сесійній залі Верховної Ради України. Да, дякую, друзі, за вашу підтримку. Бачу, що ви пишете дуже коментарі, які підтримують. Це надає сил працювати далі, робити контент для вас. Дякую, друзі, за вашу підтримку. Ми говоримо тут лише з юридичної точки зору. Я розумію певні аспекти, тому що працюю постійно з цим фізично. Ми напрацьовували багато законопроєктів, робили це так, щоб воно працювало, щось вдалося реалізувати, щось ні. І в цьому законопроекті ми також бачимо певні серйозні проблеми, які зараз вибудовуються. Вже всі про це кажуть. Бізнес заговорив, бізнес-асоціація, вона взагалі налічує більше тисячі великих крупних підприємств, які входять в цю асоціацію. Це дуже важливо почути і робити вірні речі. Друзі, дякую за вашу підтримку, дякую, що ви на ефірі. Пишіть, будь ласка, коментарі, що ви думаєте з цього приводу, в тому числі стосовно тієї однієї з правок, про яку я зазначив, щодо посилення відповідальності тим хабарникам і злочинцям, які розворовують Міноборони, в тому числі, або вчиняють дії, які пов'язані з розкраданням і корупцією в лавах Збройних сил України. До чого це призводить, ми вже бачимо. Це також була б необхідна правка. Цікаво, як за неї б голосували. Посилення відповідальності, воно також дуже важливо у цьому випадку. Тим паче, що у нас в країні зараз війна. Друзі, бережіть себе, усім вам мирного неба. Дякую, що ви слідкуєте. Будемо далі продовжувати розбирати відповідні теми. Якщо буде щось цікаво, обов'язково долучайтеся в мій телеграм-канал. В описі під цим відео буде вся детальна інформація. Всім вам мирного неба, бережіть себе.